Виконаємо практичну роботу номер 6. Проєкти з вкладеними циклами і розгалуженнями. За підручником 6 класу «Інформатика». Авторів: Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько. 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3, воно в мене встановлено на комп'ютері. Можна також працювати в онлайн-версії. Нам потрібно скласти алгоритм, у якому виконавець намалює 3 квадрати з різними довжинами сторін, якщо буде натиснуто клавішу пропуск. Або переміститься на 100 кроків униз, якщо буде натиснуто клавішу стрілка вниз. Отже, наша програма буде розпочинати алгоритм, коли буде натиснуто на зелений прапорець. Знаходимо в області коду розділ події та перетягуємо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Давайте наш рудий кіт буде малювати квадрати зліва направо. Зробимо, щоб на початку виконання алгоритму виконавець дивився вправо. Заходимо в розділ «Рух». Перетягуємо команду. Повернути в напрямку 90 – це і є праворуч. За умовою завдання у кожного наступного квадрату повинні бути різні довжини сторін. Отже, на початку нам потрібно задати розмір сторони квадрата. Для цього потрібна змінна. Створимо її. Заходимо в групу «Змінні» та натискаємо «Створити змінну». Назвемо змінну сторона та натискаємо «Гаразд». Та надамо цій змінні значення. Перетягуємо команду «Надати моя змінна значення». Та з випадаючого списка вибираємо змінну сторона. Та задаємо, наприклад, сторону першого квадрату 50 кроків. Далі нам потрібно перевірити умову, чи натиснута клавіша пропуск. Нам потрібно розгалуження, переходимо в групу керування та знаходимо повне розгалуження, якщо, то інакше. Перетягуємо. В даному шестикутнику буде перевірятися умова натискання клавіші. Переходимо в групу датчики. Знаходимо клавіша «Пропуск натиснуто» та перетягуємо. Тепер відбувається перевірка, якщо клавіша «Пропуск натиснуто», тоді алгоритм відбувається. Нам потрібно опустити олівець, для того, щоб коли спрайт рухався за ним, малювались сторони квадрата. Додамо розширення олівець. Натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку. Вибираємо олівець. Розширення олівець додано. Перетягуємо команду «Опустити олівець». Далі нам потрібно намалювати квадрат. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні і кути квадрата прямі, тобто дорівнюють 90 градусів. Тому нам зручно використати цикл з лічильником, перетягуємо команду «Повторити 10 разів» та змінюємо 10 на 4, тому що у квадрата 4 однакові сторони. Переходимо в групу «Рух» та додаємо команду «Переміститись на 10». Замість довжини в 10 кроків ми вставляємо змінну сторону, яка дорівнює 50 кроків. Дана зміна також відображається на сцені. Давайте приберемо, щоб не відображалась незмінна. Уберемо прапорець. Повертаємо після цього виконавця на 90 градусів.
Кут квадрата дорівнює 90, тому змінюємо 15 на 90. Ось ці дві команди будуть виконуватись 4 рази. Значить, повинен намалюватись квадрат. Зараз натискаємо на зелений прапорець, але поки нічого не відбулось, тому що не виконалась умова натиснення клавіші пропуск. Спробуємо ще раз та натиснемо клавішу пропуск. Тепер все вийшло. Попередні квадрати залишаються на сцені, а вони нам не потрібні. На початку вони повинні видалятись. Додамо з групи олівець команду «Очистити все». Додаємо до нашого алгоритму на початок. Перевіряємо, тепер гаразд. Так, це є, але у нас один квадрат, а нам потрібно три квадрати та ще різної довжини. Коли ми намалювали один квадрат, то після цього наш кіт стоїть ось в цій точці. Після цього він повинен переміститись десь сюди і намалювати наступний квадрат. Отже, порахуємо, яка буде відстань переміщення нашого виконавця. Він має пройти ширину першого квадрату, вона в нас 50 кроків, і плюс ось цю відстань між квадратами. Хай вона в нас буде 10 кроків. І тоді, коли в нас буде третій квадрат, значить, він буде вже в цій точці. Вже в нас буде ширина більша, і пройти відстань від другого до третього квадрату. Зрозуміло, що у зв'язку з тим, що ширина буде збільшуватись, то нам потрібно зробити так, щоб переміщення виконавця підраховувались автоматично. Зараз це ми і зробимо. Перед цим піднімемо олівець. Це потрібно для того, щоб перейти до малювання наступного квадрату, та за нашим котом не малювались зайві лінії. Додамо команду з групи олівець «Підняти олівець». Переміщаємо кота на величину сторони квадрата та ще плюс 10 кроків. Підрахуємо це. Переходимо в групу «Оператори» і додаємо оператор плюс. Заходимо в змінні та перетягуємо змінну, сторона та плюс 10 кроків. І тепер, коли наш кіт переміститься, перед тим як малювати другий квадрат, потрібно змінити довжину сторони. Тому що за умовою завдання сказано, що квадрати мають різні сторони. Давайте збільшимо розмір сторони, щоб другий квадрат був більшим. Перетягуємо команду «Змінити змінну на». Тобто нам просто потрібно збільшити змінну сторона та вписуємо на 20 кроків.
Перевіряємо. Бачимо, що кіт перемістився. І зараз повинен малювати другий квадрат. Але в нас він поки малює один квадрат. Для того, щоб намалювати три квадрати, використаємо цикл з лічильником повторити та поміщаємо ось сюди. І замість повторити 10 вписуємо 3. Малювання трьох квадратів. Перевіряємо, натискаємо зелений прапорець, затискаємо пропуск на клавіатурі. Все виходить, все добре. З цим розібралися. А далі інша умова, якщо затиснута на клавіатурі стрілка вниз, значить, наш кіт повинен переміститись вниз без малювання. Отже, ще додамо вітку інакше, додамо розгалуження. Але тепер не повне. Якщо то, тепер перевіряємо умову натиснення стрілки вниз. Заходимо в групу датчики та перетягуємо потрібну команду перевірки. Та з випадаючого списку вибираємо, чи натиснута клавіша стрілка вниз. Якщо так, то кіт повинен переміститись вниз. Переходимо у групу рух. Перетягуємо команду повернутися в та вибираємо напрямок 180, це і буде вниз. Та перемішаємо його на 100 кроків. Перевіряємо. Затискаємо стрілку вниз та натискаємо зелений прапорець. Кіт перемістився, все вийшло. Затискаємо клавішу пропуск та натискаємо зелений прапорець, три квадрати з різними сторонами малюються. Все добре. Тепер давайте збережемо готову роботу. Дамо назву нашому проєкту. Називаємо практична 6.1 та зберігаємо. Натискаємо файл «Вивантажити на комп'ютер» та натискаємо «Зберігти». Все, практична робота виконана. Дякую за увагу. До нових зустрічей.